Бездіяльністю силовиків стурбовані в кредитному майдані Рівненщини, адже правоохоронці замість захищати простих громадян закривають очі на дії свавілля колекторів, а подекуди і самі покривають його.
Столкнется простой человек с ситуацией, когда к нему будет приходить непонятно кто, я имею в виду там абсолютно непонятно кто, абсолютно бандитской наружности. И мы не будем видеть, я имею в виду там вмешательство в эту ситуацию органов внутренних, внутренних дел, полиции нашей, либо прокуратуры, либо других силовых структур. Но я буду иметь возможность лично, я имею в виду просто отстреливаться от таких людей. Я очень надеюсь, что до этого момента у меня будет уже зарегистрированное оружие, которое поможет мне справиться с этой ситуацией самостоятельно. По-другому я не вижу, еще раз, я не вижу по-другому, как можно еще себя защитить.
До відчаю боржників довела держава, позаяк шістсот шістдесят друга урядова постанова дозволяє навіть без суду відбирати у людей майно, в тому числі і за несплату комунальних рахунків.
Если нету решения суда, то поверьте, о том, что у вас забрали какое-либо имущество, его уже продали тридцать три раза, вы и знать не будете. К вам придут и по факту об этом скажут, что вы уже не власник.
Як це й відбулося на Мірющенка, де будинок разом з людьми банк продав колекторам за вісімнадцять тисяч доларів, де група молодиків напала на знімальну групу першого місцевого, а міліціонери проти журналістів ще й кримінальне провадження відкрили. Щоправда, в чому злочин на камеру пояснити вже місяць як не можуть. Вбачається слідчим склад злочину в діях журналістів чи не вбачається? Якщо не вбачається, то чому провадження досі не закрите? Якщо вбачається, в частині чого вбачається?
По даному провадженню будуть проведено всі слідчі дії з метою повного і об'єктивного розслідування і буде прийнято рішення по ньому. На даний час е, провадження не закрите, але ж найближчим часом по цьому провадженню буде прийнято рішення.
Так само, як досі й не можуть відповісти депутату Рівнеради, чому стара міліція з новим фасадом покриває дії тих таки ділків, навіть зі зброєю в руках.
Ваші працівники тримали в бандитів з кармана за- забраного пістолета, одали йому, спустили його з поверху і сховали його з цим пістолетом. Начальник вас, Максимов, ви прислуговуєте Максимову. Він, я йому, це тиждень-два назад, було, преса була, в його кабінет сказав, хто віддав, який міліціонер. Це нег- цей негідник міліціонер буде далі вже, мент буде працювати в поліції. Кажу, хто? Взяв в руки пістолет і віддав. Максимов, досліди, вигони його.
Але у випадку з нашими правоохоронними органами Феміда аж надто сліпа, адже кругова порука людям в погонах вигідна, особливо якщо приносить реальні дивіденди від тіньових оборудок. Дмитро Леонтіюк та Ігор Прокопчук. Новини Рівного.